Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене день народження, мені 12 років. І ми з мамою приїхали в зоопарк міста Лодзь. І зараз я вам покажу, що тут є цікавого. Йдемо в Orientarium.
Ще минут.
І ми вже зайшли, дуже багато людей, і зараз буде корміння слонів.
А тут рибки, які об'їдають всі. Все не потрібне з ручок, з ножок. Іра вирішила попробувати.
Йдемо до тераріуму і наткнулися на видр. Подивіться, які вони прикольні. У них тут такий басейнчик. І там купаються. А ось ми наткнулися на таких обіз'янок.
Трошечки знімаєш.
І ось ми нарешті знайшли океанаріум, і зараз ми в нього йдемо. Це те, чого ми найбільше чекали. Друзі, подивіться!
Іра, стой, щоб бабуся тебе страхи.
Друзі, подивіться! Це просто... Такий маленький акваріум, там, де плавають маленькі рибки. Дивіться, які медузи ми знайшли.
А я скільки
Кораловий риф і ці медузки. Правда, камера не передає, якого воно кольору. Камера набагато яскравіше передає. І пінгвінчики плавають.
Оно.
Далі черепашки. І також тут ще дуже-дуже багато всього, але тут я не можу зрозуміти, де тут хто. А ось змія. І ось такі, не знаю навіть хто це.
Дивись.
Тепер проходимо лабіринт, щоб підемо до пінгвінів. А ось тут по дорозі бачимо ось таких мілашок. Не знаю, чи буде вам видно. Жуки. Ми прийшли в світшот.
Ті, що справи. Угу. Це жвачки?
Да, гума.
Мама все буде. Отак став.
Блін.
Ну, це дробо.
Вони такі важкі, кстати. Ось такий тут раз, і тепер що то показую. Ось такий огромезний світшот. І ось скільки ми мармеладу ми обрали. Тут різні, по 3, по 4 штучки.
Тобі запрошають?
Взяли ми абсолютно все, по 2, по 5 штучок. Як видно, дуже багато квітів і дуже багато локацій для фото. Зараз йдемо ми в ту локацію, там ми ще не були. А оце все орієнтаріум. Тут у нас єнотики. Зараз. А ось тут ось єнот.
<laughs> Класні єнотики.
Клас.
Далі ми наткнулися на ось таких звірів, але, якщо чесно, я навіть не знаю, хто це. Насправді територія зоопарку дуже-дуже велика. Ми не обійшли ще навіть пів зоопарку, але нам вже дуже сподобалось. Найбільше нам сподобалось, звичайно, це океанаріум зі слонами і рибами. Звичайно, дуже гарно. Всі звірі дуже доглянуті, все дуже гарно. І видно, що зоопарк дуже доглянутий, тому обов'язково приїжджайте, обов'язково залишу вам адресу під відео. Ще ближче жираф.
Вертай. Іра.
Друзі, а тут можна побачити якийсь такий жираф, тобто так як у нас людей, так у жираф ось їхні. Це в цьому, коли їх сюди на ніч заводять і коли дощ.
Бігом стой.
Яке воно красиве!
Вона щось хоче, вона щось хоче собі.
Вона щось хоче, вона хоче, щоб їй щось дали.
Бо люди дають тобі щас, і вона хоче, щоб
Ми на річці завжди зустрічаємо білих лебедів. Неодноразово я їх викладала у своєму відео. А тепер ми знайшли тут чорного, який красивий. І бегемоти. І горили. Подивіться, як вона мило сидить, як маленька дитинка. Все тягне в рот. Ось такий лось.
Осел.
<laughs> Такий. Ой. Тепер ми сіли на потяг, який нас зараз буде возити по всьому зоопарку 20 хвилин. І зараз я вам все покажу, як нас будуть возити. Тут у нас ідуть такі, як цаплі чорні. І там далі будуть вже панди малі. Ось такі, які я вам показувала. Думаю, ви його пам'ятаєте. Зайшли в кафе. Я собі взяла апельсиновий сок, мама каву, тому що на вулиці дощ.
Завершення дня, да, наш? Маленький.
Але все одно є.
Ну, включай балака і покажи його. Скажи, ой, він проважає.
Подивіться, який він нас проводжає з зоопарку. Папа! Друзі, ну що, приводимо до висновку. В основному зоопарк дуже-дуже чистий, все дуже гарно. Тварини всі дуже доглянуті, вказівки там, де тобто, деяка тварина також є. Це особисто для мене великий плюс, так як не згубишся і будеш знати, куди піти. Океанаріум дуже гарний, рибки плавають, все дуже добре, все дуже чисто. Також єдиний, на жаль, мінус те, що все йде по колу, і ми з мамою декілька разів просто ходили по колу, не могли зрозуміти, в яку сторону нам йти.
Були, звичайно, ще деякі нюанси, але їх ми вже озвучувати не будемо.
Озвуч, що не можна курити.
В цілому дуже гарно. Как би оцінка з 10 ставлю 9,5. Тому обов'язково всім раджу. Під відео буде обов'язково посилання на сайт і посилання на Google карти, а також назва. Тому обов'язково приходьте і приїжджайте. Раджу всім.